Всім привіт, з вами знову Макс. Давно не було відосиків, ну, це все-таки лікування, не було натхнення і чекав я музу. От. А муза прийшла до мене вдома. І все-таки мій е, е, профіль то Карпати, я знімав про Карпати, про війну я нічого такого не знімав. Але той відеоролик такий з емоціями дуже класно зайшов, там дуже багато коментарів і потужних, і прикольних. Е, я ще зроблю, до речі, відос на коментарі, типу, відповідаю, то буде окреме відео. А зараз я просто хотів би зняти відео про медикаменти. І в мене там питали про гігієну. Чому саме буде відео про це? Тому що мене вже перевели на амбулаторне лікування. Мені робили пересадки шкіри, шкіра, правда, не прижилась, щось там зробили не то. Ну, в двох словах, по колу шкіра прижилась, от дира отака, посередині не прижилась, там степлером нашпігували. Моя думка, та воно так і було, тобто там утворився вакуум, як воно може, наприклад, якщо воно не дотуляється до м'яса, шкіра до м'яса, як воно може прижитися? Логічно, логічно, вона не прижилася, просто-напросто. Ну, менше з тим, діло не в тому. Значить, про гігієну. То, що ви в мене е, питали, гігієна дуже проста. То що там пацани розказували, які там в окопах по сімдесят днів сиділи. Що вони брали? Вони брали таблетки, порошки, щоб не ходити в туалет. Брали від срачки, обов'язково таблетки. Брали там всякі від іжоги, від желудка. Такі таблетки, вони по-любому потрібні. Ну, то вже таке, то дитячий сад, мило шейвер, то, я думаю, не пригодиться. Зубна щотка, зубна паста, теж жувачки в основному. Там, ну, воду треба економити. Тепер, до речі, чим мені на користь пішло амбулаторне лікування? До речі, що таке амбулаторне лікування? Є стаціонар, є амбулаторне лікування. Стаціонар – це е, безпосередньо в лікарні знаходитесь, і все лікування, харчування йде за рахунок держави. Амбулаторне лікування – це ви лікуєте за свій кошт, харчуєте за свій кошт, тобто держава вже вам нічого не оплачує. Тобто я на це погодився, ніяких претензій немає, взагалі супер. Ну, ні на які виплати там туди-сюди, воно взагалі не впливає. Тобто ви просто вдома лікуєтесь, робите, ходите на перев'язки, купляєте собі там пігулки, уколи. Тобто я навчився уколи робити, повірте, мені навіть не потрібно було чотири роки вчитися в медичному університеті. Ну, навчився, подивився в Ютубі пару, як, шпік, все, я собі колов. Ну, мені е, невропатолог приписав такі уколи, таблетки, все. Перев'язку мені пару раз зробили, потім я навчився її робити сам. От, роблю і вже круто роблю, вже так наліплюю. Чому саме так? Зараз покажу. Чому саме так? Потім поясню. Ну, от скільки в мене дирок. Ладно, то таке.
Значить, дивіться, починалося все, понятно, з бетадина. І я би радив це мати. Тобто, то, що я вам зараз покажу, не обов'язково це мати кожному. Тому що в кожного у нас на броніках, в кого де, аптечка, я цю аптечку е- називаю важкою артилерією. Там що? Два турнікета, якийсь бандаж, там ще там якась трубка, ножниці, в когось навіть є лейкопластир. Це таке, типу, при тяжких дуже пораненнях. І щоб, дай Боже, вам повезло, щоб вас дуже швидко евакуювали. Для чого я показую, що би я радив, хоча б, щоб на кожній позиції це було, то дай Бог вам взагалі того не пригодиться. Просто-напросто. Але просто, щоб на позиції, де ви є, щоб воно в рюкзачку, воно займає буквально отакий кульочок. Все, от, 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 от такий. От. Потім я складу, покажу. І воно, повірте, пацани в нас були, одному там руку відрізали із-за того, що не могли його евакуювати. Повірте, евакуація. То не тому, що не хочуть вас евакувати. Просто нема можливості. Ви знаєте, що твориться? Дрони літають туди-сюди, не можуть доїхати, ще там щось. Інколи люди сидять реально з пораненнями, і вони не можуть собі нічого зробити. Якби мав той пацан оті прибамбаси, що тут, я би сюди ще додав пенсет. Обов'язково пенсет. От з пенсетами почнемо, щоб був. Щоб, наприклад, повитягувати дрібні осколки. Ну, сам собі лікар, повірте, в екстреній ситуації ви навчитесь що робити. І чому, наприклад, добре, вертаємося до бетадину. Я теж ж перевели мене на амбулаторний, все, думаю, бетадин. Там мене мастили тільки бетадином. Я щось не пам'ятаю, що було щось інше. Та й бетадин та бетадин. Я почав все робити бетадином. Перепалював собі шкіру, потім почав читати. Не всім вона підходить. Я дійшов висновку, коли в мене вже почалася така алергія, почалась ніби як температура в нозі, покрасніння, я зрозумів, що то щось не то. У мене вже просто організм за ті місяці, що я був в різних госпіталях, від того бетадину просто організм почав його відштовхувати. Потім я поїхав у Львів до нашого хірурга, він туди-сюди каже, бетадин тобі вже не той, на тобі, блін, пантенол. Пшикнули мені пантенолом, опаньки, замотали, вроді би легше стало, сказали пшикати ним. Ну, пантенол, чому треба його мати? Дуже класна штука. Якщо, наприклад, якийсь опік, ну там від вибуху, бомбезна штука, запшикали, все, воно дуже класно допомагає, дуже класно заживляє. Пантенол іменно такий. Чому я взяв цю банку? Бо я різні купляв, дуже класно піниться. Іменно такий, от запам'ятайте, от такий пантенол. Він дорогий, але він якісний. Він дійсно мені дуже класно поміг, я декілька днів ним користувався, просто в хаті пшикав і не замотав, щоб воно дихало. Ну що я помітив з часом? Воно почало мені рану розм'якшувати, а вона має трошки і сохнути. Тобто ним так само дуже багато користуватись не можна. Тобто це от тільки вас, наприклад, поранило, можна і на рану, якщо нема іншого, наносити, але це в основному від опіків.
Але допомагає від багато чого. Я думаю далі, ага, щось не то. З людьми спілкуюсь, тик-тик-тик. І тут мені порадили, повірте, отаку штуку. Дешеву левоміколь. От зараз я роблю так. Два рази в сутки, інколи три. Я знімаю пов'язку, подивився, наніс на рану, на марлю. До чого веду, що треба ще отакі, щоб марлі були. Обов'язково. Я зараз розпечатаю і покажу, які там марлі. Одна пачка, щоб просто було в аптечці. Наприклад, не евакуюють вас або навіть раз-раз-раз, поки то. Ось вона отака. Я що, левоміколем на рану наніс, потім сюди, притулив. Більша рана отак притулив, можна дві. І от такий лейкопластир. Ось такий, іменно така червона упаковка. Це на нетканній основі. Тому що, повірте, за ті місяці, що я був в госпіталях, я такого натерпівся, отих всяких лейкопластирів, які прилипають до шкіри, а потім вони просто віддирають тобі, не знаю, депіляція, сама справжня депіляція, без наркоза. Це так е, боляче, капець. А цей дуже класно прилипає і потім дуже класно відлипає. Іменно такий, він, по-перше, тоненький, його можна як хочеш, і так, і так, і так, і так, так можна заліпити, і ніколи пов'язка не злізе. Як я до того дійшов? А тому що в тих же госпіталях вічно бінтували бінтом, бінтували, десь ідеш, воно все злізає. Іменно в тій частині нозі, в тій частині нозі, як би ти тут не бінтував, воно пережимати не можна. От в чому прикол. І як би ти не бінтував, він все рівно буде сповзати в тебе. Бо це якраз така ділянка тіла, що тобто вверху воно товстіше, внизу тонке. І все. Ну там не знаю, хіба як хто, хто знає, напишіть, скиньте ссылку. Тобто, дивіться, для чого я це відео знімаю. Я не є професіонал в медицині. Я не є медик, я більш по якійсь такій народній медицині. Я карпатський хлоп. Я, ну, такий, але я на своєму досвіді, на тій ситуації думаю, так, щось треба робити, себе треба лікувати, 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 бо тому що теж в Стрию пішов в одну лікарню, дивиться, такого ще не виділа. Йой, той ток пересадка шкіри, що, що помастила, блін, <laughs> перекисю полила, помастила бетадіном, забінтували. Ну, от реально кажу, от така от фігня. Я подивився на то все, думаю, ясно, треба самому лікуватися. Ну, коротше, сам якось тьфу-тьфу-тьфу, в мене зараз воно заживає. Та, там дирка велика, воно ще буде довго заживати. Ну, дирка заживе. Саме погане то, що в мене нерв пошкоджений. От мене воно болить, от зараз мене болить, бо я трошки пройшовся, ночі болить, круте, я до сих пір п'ю обезболюючі. От насправді. Інколи так стріляє, що просто капець. Ой, щось я відволікся від теми. Дивіться, раз я підняв перекись водню. Ах, якийсь мошкара.
Теж треба мати, не така ж велика вона баночка. Мати оцей перекись водню. Тобто якесь поранення, він для чого потрібен? Щоб вбити мікроби, вбити всю заразу, щоб не занести, щоб у вас не було зараження крові. Раз, полили, тик-тик-тик-тик-тик, перебінтували. Спочатку зразу можна бетадинчиком туди-сюди, все. А левоміколь, то я просто, блін, ну, якщо вже ви там довго, і вам треба, щоб рана заживилася, то левоміколя. Далі, про що я хотів сказати. Ага, вертаємося тепер знову до гігієни. До гігієни. Ну то як, вологі серветки чим побільше. І не білого кольору, а чорного кольору. Самі розумієте чому. Земля чорна, тому чорного кольору, щоб закопувати туди-сюди. Мило, на всякий случай, можна мати, може з водою якраз проблеми не буде, хто його знає, може там якесь джерело буде. Тому мило Сейвгер, іменно якесь таке антибактеріальне, блін, не, не помішає в тому, ось, от, у, у цьому пакунку. І отої зарази там купа. Ну чому в себе на позиції я того не бачу? Я оце тільки брав. Отак. Його купа, отой гель. Завжди руки мити, завжди, бо тому що можна, блін, ну, щось з'їсти туди-сюди, все. І якесь зараження, і може срачка бути, і туди-сюди. Це вже проблема. Повірте, на позиції срачка – це серйозна проблема. У нас в одного була срачка, то він бігав, бляха-муха, що просто капець, аж один раз, здається, від дрона тікав. Так, сто процентів від дрона тікав з тою срачкою. Так дохуя він, блін, в день ходив. От така хуйня, йому ніякі таблетки не допомагали. Тому такі штуки, блін, кинути туди, не знаю, та взагалі з собою їх брати чим побільше. Все, це помив руки собі, воно завжди класно очищає. Можна мити руки, можна ноги мити. Все можна тим мити. Шприц. Отакий. Можна шприц, ну я шприц на всякий случай беру, тому що дуже класно. Раз, набрав, і в любу рану ти собі по чуть-чуть пшикаєш, щоб економити, бо якщо ти з банки польєш, то півбанки вилиєш. А так зі шприца потрошечки, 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 і все файно. Бінт. Ну, я думаю, що в всіх аптечках там є бінт, то таке вже. Детский сад. Дальше. Що би я взяв? Ото, до речі, розкажу про одного пацана. У нього дві руки, і він щось два тижні, ну, чекав евакуацію. Йому чуть ті руки не відрізали, до речі. У нього було там купа осколків, і він нічого не міг зробити. Якби він мав отакий льодокаїн, пінцет, він ж не один там був, без проблем. Пшик, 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 пінцетиком повитяг. У нього якраз вони недалеко були, ті осколки. Повитягував ті осколочки, Бетадинчиком замазав, забінтував і все. Пару днів бетадин, потім лівоміколь, і поки б евакуація приїхала, я думаю, що він вже б, блін, мав здорові руки. А так йому руки чуть не відрізали. Насправді. Ще би пару днів, мені здається, йому б руки точно відрізали. От тепер отой клей. То, що мене питали, що за клей? Ми такого ніколи. От такі баночки він продається, просто етикетка. Він зі мною по горам їздив, отака консистенція густа. Ото медичний клей. Ото боксерам заклеють сечки. Іменно таким клеєм. Якщо невелика рана, то я думаю, навіть отаку може склеїти. Раз, промили перекисю, почистили рану клеєм, хоп, потримали, забінтували, все. По-перше, то він обеззаражуючий, він просто тут всі медикаменти, і він ще склеює. Для першого часу отаке. І ще раз наголошую, під кінець відео, я не є медиком, хто от більше шарить, пишіть коментарі, що ви би ще радили туди-сюди. Ну я би оцей набір, що я вам показав, я би в такий кульочок, я би обов'язково і на кожну позицію, щоб воно там було. І завжди якась аптечка, ну, тобто аптечки всюди є, оті турнікети, то все. Але отакі основні, це мелочі, це такі мелочі, але ті мелочі можуть, блін, ого, скільки зробити. Бо насправді життя складається з дрібниць. Так що хай буде мир. До нових відосів. П С. Забув показати. Ось, оте все чудо. Тут ще є зубна паста, зубна щотка і мило Сейвгер. Поміщається отакий кульочок. Це чудо аптечка. Можна і в кожного таке мати. Але дай Бог, щоб це вам не пригодилось. От тепер кінець.